Відзначити найкращих. Команда з Прикарпаття виступила на Чемпіонаті України з Таеквон-до Г Т Ф. Спортсмени посіли третє загальнокомандне місце та здобули одинадцять золотих, чотири срібних і сім бронзових нагород.
Ми таким чином демонструємо, що ми сильні, що ми незламні як нація, що ми сильні і незламні як федерація, і ми проводимо всупереч всім життєвим подіям даний чемпіонат України. У нас в цьому році вже пройшов чемпіонат України безпосередньо, який був в Кропивницькому, також був уже командний і клубний чемпіонат України. І в листопаді місяці у нас третій завершальний основний старт буде в місті Луцьку, це і Кубок України.
Взяла участь у чемпіонаті і дев'ятирічна Софія. Дівчинка займається спортом вже близько року і повернулася до Івано-Франківська з нагородами та медалями.
На цьому чемпіонаті е, я провела п'ять боїв, де виграла одне третє місце і м, три перших. Третє в мене було по кіктесту, я вдаряла ногою. Далі в мене, далі в нас були бої, це було мосогі. Е, Там я була в полуфіналі і в фіналі, і там я виграла перше місце.
Абсолютним чемпіоном став шестирічний Максим. Він зайняв чотири перших місця. В честь цього тренер Ігор Йосипів вручив хлопчику кубок та привітав його з перемогами.
Я отримав чотири перших місця. Я бився стрибав і масогі, і спецтехніку, і силу удару. Я спецтехніку виграв перше місце, масогі теж перше місце, стрибав теж, і силу удару теж.
Третій завершальний чемпіонат відбудеться у листопаді. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».